Привіт усім! Сьогодні я хочу оголосити розіграш серед моїх друзів-підписників. А саме розіграти ось такого гномика. Ну і так, щоб гномик не був з пустими руками, до нього ще такий маленький солодкий подаруночок. Так, і умови розіграшу. Хто відповість на запитання, як звати мого котика? Ну, хто мене вже дивиться давно, то той, напевно, вже знає. Ну, а як підказочка, в мене є тільки одне відео, де я вас знайомлю зі своїм котиком. Там я його називаю повне ім'я, як його звати. Бо є ще декілька відео, то там я його скорочено називаю. І так, хто назве повне ім'я мого котика самий перший, той отримає такий подаруночок. А ми, ось тут <laughs> котик мій, а ми з котиком будемо чекати на переможця цього подаруночка. Так?